Олеся Яскевич – голова громадської організації «Бачити серцем». Вона виховує 11-річного сина Матвія, який з народження не бачить, має епілепсію у важкій формі та аутизм. У цей же час Олеся займається допомогою іншим сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю. І дуже не любить, коли в коментарях у Фейсбуці ви жартома робите вигляд, що у вас аутизм, бо це не жарт.
Сьогодні я хочу вас познайомити з прекрасною людиною, яка захоплює, надихає своєю діяльністю, ідеями і любов'ю. Леся, привіт!
Привіт, рада тебе бачити.
Трошечки про аутизм. Можеш розповісти взагалі, що це таке?
Ну, по-перше, хочу сказати, що аутизм – це не хвороба. Як нас звикли вважати, що це якась там хвороба, чи що треба її лікувати там на ліки, ліки, ліки. Ні, це не хвороба, це порушення. Порушення розвитку дитини, порушення сприйняття оточуючого світу.
Угу.
Дитина може не дивитися на тебе в очі, або якщо вона на тебе дивиться, вона ніби тебе не бачить, ну якось там їжу, так, вона може або якусь їжу їсти, або взагалі не їсти, або їсти тільки там якогось кольору їжу. Є діти, які зовсім не виносять звуки там пилососу. Навіть діти не дають собі чистити зуби, тому що вони не виносять. Ну, це настільки індивідуальне, і те, що там, ну, багатьох кажуть, ну це таке, це як людина дощу, і це така, знаєте, красива казочка, яку показали голлівудське кіно, але в житті, ну, це дуже важко, тому що дитина не те, що не проявляє свою любов, інколи буває, що діти до себе взагалі не підпускають батьків.
Угу.
Вони їх...
Навіть батьків.
Так, ну, тобто для них будь-який контакт, ну, взагалі, ні-ні-ні-ні.
А когось?
Зараз круто мати аутизм. Хочеться бути таким, не таким, як всі, там, та-та-та, і ось я буду.
Раніше були панки емоготи, тепер...
Так. Навіть коли ось до 2 квітня, це день розповсюдження інформації про аутизм, мені було дивно якось читати, коли, ну, досить дорослі люди написали: о, да в мене теж аутизм, да я теж аутизм, дивись, ми це є. Що кому, ну, люди, ви не знаєте, що це таке, це, ну, це не жарт, це важко.
Угу.
Це важко, коли твоя дитина до тебе не звертається ніяк, це важко, коли твоя дитина не дивиться тобі в очі, це важко, коли ти не можеш від дитини, ну, зрозуміти, подобається їй щось або ні, коли вона, там, я не знаю, влаштовує істерику посеред дороги, тому що їй не сподобав жовтий колір автобуса, який її просто дратує. Це важко, коли кожна друга до тебе підходить, ой, мамочка, нарожали, тут ніхто...
Угу.
Ну, в мене Матвій колись був етап, коли в нього були ці істерики, а потім істерики перейшли в те, що йому потрібно було полежати, наприклад.
Угу.
Але полежати йому, ось ми там ми йдемо, йому треба полежати на пішохідному переході, або біля каси в магазині, або ще десь. За цей період я вислухала стільки, скільки я не вислуховувала, ну, в принципі, за все життя, ну, там, наше з Матвієм, так? Тому що до мене підходили, розказували, яка я погана, як я погано виховую дитину, чому в мене дитина така, я не реагую, чому він лежить, то він тут заважає, він показує поганий приклад. Але яблучко, це було, коли мені сказали, що ось така, як ти, народжує сепаратистів.
На Матвія звертають увагу, тому що він незрячий, він ходить з білою тростиною. Ну, по-перше, це мій був свідомий вибір, тому що я дала йому, він не розуміє, навіщо вона потрібна. Ну, тобто він не розуміє, що як їй потрібно правильно користуватись. Але терпіння і труд все перетрут, він зараз же там трошки її починає правильно користуватись.
Я здесь. Давай, давай, давай. Чуть-чуть еще осталось.
В першу чергу я їй дала для того, щоб люди звертали увагу і розуміли, що є хтось інший поряд. Навіть про цю білу тростину. Я чую, дитина якась: "Мама, мама, що це за мальчика за паличка?" "Ой, то як міноіскатель". Що? Ну, я повертаюсь, кажу: "Ви знаєте, я перепрошую, а це не міноіскатель". Я говорю, хлопчик не бачить, і в нього ось така тростина для того, щоб він, ну, орієнтувався, йому було безпечно.
Угу.
І мені матуся каже: "Да як ви смієте таке казати моїй дитині, він тепер спати не буде. Він не знає про ці жахіття".
Жах.
Ми їхали з Матвієм в метро, і навпроти сиділа дівчина, і вона так дивилась, дивилась, думаю, зараз щось скаже. Ну, я вже так відчуваю навіть там фібрами, що щось буде.
Ага.
І ми виходимо, і вона мене така наздоганяє, така мені: "А навіщо ти його народила? Ну навіщо?" Я така: "В смислі?" Ну, я так, трошки була не готова, а вона і вона дуже щиро, вона мені каже: "Ну, він мучається, і ти мучаєшся". <laughs> Я така видихнула. Кажу: "Ні, стоп, ніхто не мучається". І ми почали з нею розмову. Це було 3 роки тому, і я тоді тільки перший раз робила табір інклюзивний, він був трошки маленький.
Ага.
І я її запросила до нас в цей табір просто прийти поволонтерити. Вона прийшла, а потім за місяць вона мені написала листа, що до зустрічі зі мною, з Матвієм, вона вважала, що інвалідність – це щось страшне, дуже, ну, нещасне, і взагалі це тільки буває там десь, ну, бомжеє, ну, це така цитата, так, що, ну, не можна бути щасливим, якщо в тебе щось не ок.
Угу.
І вона каже, що я почала розуміти, наскільки, ну, взагалі світ різноманітний, і ця дівчина, вона зараз досі ще в Америці, вона по обміну досвідом поїхала в табір, де для дорослих дітей, людей 18+ з синдромом Дауна, вона там працює волонтером.
Угу. Я, до речі, от наше знайомство от дуже пам'ятаю. Для мене теж було це цікаво, насправді. Ти дуже класно все пояснювала, що відбувається. Коли ти підвела до мене Матвія, я такий взагалі не розумів, чого очікувати, що відбувається. Він тебе зараз потрогає там і так далі. І це дуже круто, коли якраз от таким чином показується, пояснюється.
Знаєш, найстрашніше, що це ж не розумова відсталість. І людина все, ну, розуміє. Окей, коли там дитинка ще маленька, 2, 3, 4, 5 років. А коли це хлопець, якому 13 років, 15, 18, і тобі кажуть: "Мама, ну, заспокой свого дебільчика, або ми вас виведемо", ну, якось так, не ок.
Ось у нас загалом є якась, мабуть, така штука в суспільстві від крайності до крайності, або інвалідність – це погано, аутизм.
Да. Або, о Боже, у вас інвалідність.
<laughs> Да.
Да.
О Боже, вау, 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 там, знаєш, фу-фу, давайте з вас все здуємо, так. Ну, трошки міняється вже, то краще.
Так, ти засновниця громадської організації «Бачити серцем».
Громадська організація.
Можеш швиденько якісь принципи свої, ну, розповісти?
Ну, перший такий, який я завжди всюди всім кажу, що у дитинства немає інвалідності. Ну, по-перше, всі діти діти.
Угу.
А другий наш такий принцип, що no drama. Ми не робимо з цього драму. Там якісь жалюгідні фоточки виставити для того, щоб нас пожаліли.
Ага.
Come on, ні, ми так не робимо.
А от повертаючись до аутизму, як дитина підростаюча може адаптуватись до життя самостійного, ну і в подальшому загалом? Чи можливо це?
Ну, в нашій країні, якщо так без рожевих окулярів, то це дуже важко. Все, що є, це просто заслуга батьків. Я знаю дуже багато сімей, батьків, матусь, які кладуть там себе на алтар цього всього, і вони роблять це для того, щоб соціалізувати, ну, дитину. І я бачу, що є певні зміни. Закони пролобіюють, наприклад, щоб дитина з аутизмом вчилася в масовій школі, і це ок, і це нормально, це нормальна практика всюди, крім там нас, наприклад, ну, України я маю на увазі. 5 років назад ніхто не говорив про інклюзію, ніхто не говорив, що в звичайній собі школі, десь там на Мінському масиві буде навчатись дитина там з аутизмом або прийде в клас дитина з синдромом Дауна. Для них це було що? А зараз це, ну, це стає вже, ну, не такою класною практикою, але це, ну, принаймні про це говорять.
Дякую тобі величезне і за інтерв'ю, і взагалі за те, що ти робиш.
Дякую тобі.